Третю добу на посту ДПС на трасі Київ-Чоп неподалік від Житомира живуть двійко китайців. У батька з сином зламалась машина. Автомобілю понад 40 років. На ній вони з Німеччини за 4 тижні планували доїхати до Китаю, але машина витримала лише 4 дні. Вижити на дорозі і поремонтуватись китайцям допомагають інспектори ДАІ.
50-річний пан Ву зовсім не засмучений через зламане авто. Увесь час усміхається і не втомлюється усім дякувати. Автомобіль китайського водія зламався неподалік від поста дорожньо-патрульної служби у селі Кочерів.
Пробило радіатор, закипіла машина. Водія було відбуксировано в безпечне місце. Було надано йому допомогу в усуненні технічних неполадок.
Пан Ву живе у Німеччині. Звідти і вирушив у подорож разом із 16-річним сином Домініком на батьківщину у Китай провідати батьків. Подорожують на 45-річній машині китайського виробництва. Це щось схоже на вітчизняний ГАЗ. Легко проїхали Прагу, Краків, але застрягли під Житомиром. Пан Ву намагався відремонтувати авто самотужки, але не вийшло. На щастя, неподалік були інспектори ДАІ.
Are very nice. They call
Полісмени чудові люди. Вони дзвонили майстрам, щоб відремонтували моє авто, і годували мене сніданками, показували мені, де розташовані магазини, ресторани.
translator and they call masters. They call different people. You can see.
Уже третій день Печвей Ву ходить на пост ДПС пити чай і радитися, що робити далі.
Не вставляємо.
Тутешні даїшники кажуть, бачили усіляке, але дивуються, як китайський водій вирушив у дорогу у 8 тисяч кілометрів на такому старенькому автомобілі. На такій машині не те, що у Китай, у сусіднє село б не ризикнули їхати, кажуть українські водії. Вважають, що китайцеві ще пощастило, що вчасно зупинився, інакше вийшов з ладу двигун. Тоді б ремонт затягнувся на тижні. Машина працює дуже добре і раніше ніколи не підводила, запевняє пан Ву. Усередині є ліжка, вода і світло.
120 volt.
А ще машина може їхати на біопаливі.
This car is very stable.
Я довіряю цій машині, бо вона дуже надійна. Це старі технології, там немає електроніки.
It's old technology without so much electronic.
Я можу міняти пальне. Моє авто може їздити на біопаливі з ріпака.
I can repair by myself.
Ремонтники, які узялися лагодити китайське авто, кажуть, до нього немає запчастин.
Треба допомогти людині, щоб.
Треба зробити, скільки ж він може жити. Російську вчити не хоче, то мусимо його відпустити, щоб він вже їхав на родину.
Майстри пообіцяли до вечора машину полагодити. Пан Ву радіє, вирушить у дорогу уже завтра зранку. І знов дякує українцям. Каже, люди тут добрі, а найдобріші, певен, інспектори ДАІ. Тож робить з ними фото на згадку.
Thank you. Great.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+,1.